Служба безпеки нейтралізувала мережу прокремлівських пропагандистів, які діяли у чотирьох регіонах України, серед яких Дніпропетровщина. Для інформаційних диверсій фігуранти створили десятки профілів у популярних соцмережах. Так, ютуб-блогер з Дніпропетровщини поширював провокаційні відеосюжети про війну в Україні, отримані від окупантів. У роликах намагався дискредитувати сили оборони та поширював фейки про ситуацію на фронті. Триває розслідування. Україна вшановує подвиг мільйонів людей, які у період Другої світової війни боролись проти нацистської навали. Наші діди та прадіди доклали титанічних зусиль, щоб розгромити цю ідеологію. Сьогодні у Павлограді вшанували тих, хто поклав частину свого життя за свободу та право на існування вільної Європи. Міський голова особисто привітав ветеранів.
Ми сьогодні прийшли до вас вам подякувати за ту перемогу. Тому що був час для нашої країни, для наших людей пожити. Пожити ви дали можливості не жити рабами, а дали можливість жити людям нашої країни, жити в вільній країні. Вибирати право, вибрали право на життя і захистили і нашу країну, і людей. Звісно, що ціною життя.
Отримав привітання й ветеран Василь Чемерис, який зустрів перемогу 1945-го в армії.
Зайшли вночі, прямо, ну, перед утром. Рота, проснись. Ну, кожен потрохи. Тільки з містов не, это, не, спокійно, то ж як тривога, так ми хватались. А то так спокійно, рота, проснись. Оце так ми ура кричали. В місті з цими ворогами, що зараз. 6,5 год я з ними спав. Обідно, дуже обідно.
У Павлограді пан Василь проживає вже майже 70 років.
З армії я прийшов на родину поїхав, я з Черкаської області сам. Ну, а там приїхав, роботи немає, батьки старі. А сестра в мене замужем була, і її чоловік приїхав в Павлоград. В геолорозвідку, мабуть, може, знаєте, Горобець був. От. Ну, і я приїхав до його погостювати. І мені город понравився, все понравилось. Це було в 55-му році. І я переїхав сюди. І так по цей день і живу.
Наразі у місті залишилось лише 7 ветеранів. Більшість з них народились 1927 року. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Бруд, мул і ржа. Такий стан мають водопровідні труби в Павлограді. У минулому сюжеті ми розповідали про гідролізну установку, яка знезаражує та очищує воду за допомогою солі. А сьогодні про стан труб, через які ця вода транспортується до будинків павлоградців.
От ви можете бачити, в якому стані знаходиться <clears throat> запірна арматура, труби, все всередині заросше. Звичайно, що поки вода проходить мережами, протяжність яких становить в місті Павлоград 255 кілометрів, то вона набирається з цих труб всього непотрібного, що там є.
Анатолій Різник на прикладі показав одну з демонтованих частин міської трубопровідної системи.
От ви бачите труба, яка вирізана у нас на вулиці Успенській, де ми встановлювали, скажімо так, квартальний лічильник для розуміння споживання води по місту. Ці куски труб були вирізані, вставлені нові з лічильником. Ви можете бачити, в якому стані знаходиться труба. І це труба діаметром 500. А що робиться в трубах діаметром 200, наприклад, 100 мм, ви можете тільки уявити.
Термін експлуатації цих труб 50-60 років. Директор зазначив, що відсоток зношення металевих частин мережі складає від 50 до 100%.
Їх треба замінювати на сучасні поліетиленові. Вони нема чим їм обростати зсередини, тому що вони не виділяють нічого з себе. От і вода буде належної якості. Але це ж таки для заміни по місту, по всьому, це треба мільярди гривень коштів. І місцевий бюджет сам з цим не впорається. Необхідні якісь програми співпраці державного бюджету, місцевих органів влади, щоб і міжнародних партнерів, щоб змінити якусь ситуацію на краще.
Незважаючи на всі проблеми, Павлоградводоканал намагається власними силами проводити ремонти і часткову заміну труб, але в масштабах міста цього замало.
Ми частково міняємо води в будинки, частково, де є скарги, міняємо придомові території. Можу сказати, що в районі вулиці Будівельної ми там міняли трубу вздовж будинку, то ми в трубу діаметром 100 мм не могли просунути поліетиленову трубу діаметром 50 мм. Уявляєте, як забита, закоксована, заросша ця труба, в якому стані.
Проблема технічного стану системи водопостачання є не тільки у Павлограді, а й в Україні. У водопровідних мережах нашої держави, на відміну від мереж інших країн світу, найбільш поширені сталеві труби, термін експлуатації яких вже давно вичерпаний. Це суттєво позначається на ефективності роботи системи та на якості питної води. Повну заміну мереж у Павлограді неможливо провести через брак фінансування, необґрунтовані тарифи і, як наслідок, збитковість підприємства. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
За останній тиждень приморозки на Дніпропетровщині накривали ґрунти кілька разів. Від них страждають рослини та плодово-ягідні дерева. Ми запитали у агронома Євгена Гостяєва, чи можливий врожай після травневих приморозків і як його можна захистити.
Якщо це у нас овочеві, ми примінюємо агроволокно щільністю 50. Вона видержує у нас до 5-6 морозу. Якщо це буде у нас в укритті пленочному і дужному, то до 7-8 це точно ми видержуємо. Томат у нас захищений, ми його накриваємо. Обов'язково, щоб він сухий був, щоб ми не клали мокрим. Тому що мокрий і рослинка, коли касається, теж бува примороження. Якщо можна ще ящички, оці овочеві, знаєте, ящики, їх ставить на ящики, буде у нас приподнята і захист.
У нагоді стануть будь-які матеріали – від пластикових пляшок до звичайної тканини.
Навіть теплу бутилку покласти. Якщо у нас закритий ґрунт, ми можемо у відрах воду нагрівати до кипячення, вона пар дає, відбива паром, і ми теж закритий ґрунт у нас захищений.
Агроном каже, щоб захистити рослини, їх треба наситити амінокислотами, а також гормонами. Добрива доступні у продажі. Ще один дієвий засіб захисту від приморозків, який радить пан Євген – водяний бар'єр.
Водяним бар'єром ми робимо туман, орошення. Якщо, ну, орошення должно бути мелко, щоб ми не залили дуже сильно саму корневу, аерації не було. І якщо туман, це дуже корисне.
Але окрім розсади, яку вже павлоградці встигли висадити у відкритий ґрунт, від заморозків постраждала й картопля.
Якщо у нас картопля не повністю загинула, якщо зелена маса осталась у нас ще, верхушки прибиті, то її ще за неї треба поборотися. Також підкормити, піддобрити, дати силу йому і буде. Це не страшно. Ну, головне, щоб у нас оставалась зелена маса для фотосинтезу. Тому що при обмороженні теж і фотосинтезу процес теж у нас занижується до мінімуму. А далі для нього треба листова маса. І потім буде вигоночка.
Для захисту плодово-ягідних дерев агроном радить створити димову завісу.
Димовий бар'єр – це що ми можемо по деревам, по плодово-ягіднику захистити. Розлажуємо багаття. Ну, багаття як ми робимо? Вибираємо три деревинки. От у нас вишенка, яблунька, наприклад, черешня. Ми багаття між ними розкладаємо Огонь не дуже великий робимо, поступово-поступово накладуємо, робимо багато жарку, це вечором при угрозі заморозка. І димова завіса у нас буде ночі тліть і їх захищати, відбивати нам мороз. Тільки таким чином ми можемо дерева захистити.
Також дерева можна захистити паром, створивши ефект туману, і не нехтувати підживленням. В такий холодний період рослини переживають стрес, тому в цей час варто додати до поливу добрива та гумати. Подбайте про свій врожай завчасно. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Парламент закликав світ визнати депортацію кримських татар у 1944 році актом геноциду, повідомила голова комітету з питань організації державної влади Олена Шуляк. Депутатка нагадала, що 80 років тому за наказом російського диктатора радянська влада депортувала з рідного півострова понад 200 тисяч кримських татар. Товарними вагонами їх вивезли до Сибіру та Середньої Азії. За кілька днів увесь кримсько-татарський народ був позбавлений батьківщини. Сьогодні РФ продовжує репресії проти кримсько-татарського народу, незаконно ув'язнює та переслідує активістів, забороняє діяльність меджлісу, не виконує рішення Міжнародного суду щодо відновлення його роботи. Світ має визнати депортацію кримських татар 1944 року актом геноциду та підтримати відновлення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях. Винні за злочини агресії проти України мають постати перед спеціальним міжнародним трибуналом. Закликаю країни світу до активної участі в реалізації української формули миру, президента Володимира Зеленського та глобального саміту миру, які спрямовані на досягнення всеосяжного, справедливого та сталого миру в Україні та забезпечення глобальної безпеки світу, резюмувала Олена Шуляк. 8 травня за законопроєкт проголосували 317 народних обранців. Укрпошта ввела в обіг нову марку «Руський воєнний флот» до дна. Її погасили на головпоштампі у Дніпрі та Черкасах. Маркою третьою в легендарній серії поштових марок воєнного часу «Руський воєнний корабль» і символізує очищення Чорного моря від російських кораблів, повідомляє прес-служба компанії. Тираж марки – 1 мільйон примірників. На ній зображені кораблі, які є вагомою втратою для ворожого флоту за 2 роки повномасштабного вторгнення. Подію прокоментував гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. Ми всі пам'ятаємо, як на наступний день після введення в обіг марки «Руський воєнний корабль ІДІ» ЗСУ забезпечили відправку ворожого крейсера «Москва» у заданому напрямку. Сподіваємось, що і марка «Руський воєнний флот» до дна стане пророчою і, врешті-решт, весь російський флот опиниться на дні, де йому й місце. А наше Чорне море очиститься від російської навали, написав Смілянський.